Погодитесь за мною, коли я скажу, що все в світі змінюється. Сьогодні там спекотна погода, завтра дощ, дощить, після там пізніше морози, і так життя йде. Но в цьому житті є такий нюанс, є група людей, яка незмінна, і це кадирівці. Ну і сам Кадиров. Ви пам'ятаєте, як він біг з своїми там військовими з-під Києва. Ви пам'ятаєте, як вони не доїхали до Пригожина, коли Пригожин був в Ростові, вони то в пробках застрягли, то в тому застрягли, і ніхто їх не бачив, щоб вони там Путлера спасали від Пригожина. Ну і зараз в Курську почалося, і там по свідоцтву не то, що там українських військових, а місних, мешканців там Курської області, що першими на лижі стали кадирівці. І там кадирівців вже немає, там і близько. Ну і це а Алаудінов, він знімає ролики, ну я так розумію, з Грозного, наверное, що вже там повтікали ці його бойці, і він знімає, говорить, ну і він до них звертається, фактично його ж ніхто не слухає, він до них звертається в Тіктокі, у нього пряма річ, говорить, закуповуємо попкорн і сідаємо, будемо глядіти. Ну і да, я ж розумію, що він буде глядіти, що там в Курську буде відбуватись. І вони вже там з Грозного наблюдають, що там далі буде. А все, на все добре, до слідучої зустрічі.